Друзі, в коментах ви запитуєте про конкретні кейси, де ми ламаємо схеми і де ми вимагаємо від правоохоронних органів притягнути до відповідальності злочинців. І от якраз згадалося, що вчора ми в лапках відсвяткували 650 днів з моменту винесення Національним банком рішення про позбавлення ліцензії банку «Конкорд». Це один з тих банків, які брали участь в легалізації грошей та ухиленні від оподаткування на гральному ринку в 21, 22, 23 роках. І якщо ви згадаєте, про що йдеться, то в 22 році держава отримала від грального ринку лише 730 мільйонів за рік, а вже в 24-му 17 мільярдів. І це є результат нашої роботи по зламу цих схем. Але не менш важливим є те, щоб схеми не тільки ламалися, а щоб і ті люди, які їх своїми руками вчиняли, були притягнуті до відповідальності. І якщо щодо одного з банків iBox нема питань до діяльності правоохоронних органів і там вже вручені підозри злочинцям, то щодо іншого банку, про який я щойно згадав, на жаль, слідство досі триває. А на хвилинку, відповідно до рішення Національного банку, цей банк здійснював підозрілих операцій на 113 мільярдів гривень, 46 з яких протягом останнього півроку перед початком перевірки НБУ. Це шалені гроші, це шалені втрати бюджету, і це 650 днів з моменту винесення рішенням Національного банку. Розумію, що на правоохоронні органи тиснуть, на мене тиснуть також. Ми бачимо замовні матеріали, ми бачимо, як люди не хочуть нести відповідальність. Але якщо ми з вами хочемо побудувати нормальну, справедливу країну, яка базується на верховенстві права, європейську країну, ми не можемо відпускати таких людей без покарання. Тому я вимагаю від правоохоронних органів врешті притягнути до відповідальності винних у вчиненні злочинів.